Сьогодні мені випала нагода сказати вам декілька слів про виставку «Україна. Війна та опір», провести своєрідну віртуальну екскурсію, розповісти історію разом з американськими та українськими фотографами та фотографками, стипендіатами і стипендіатками однієї з найпочесніших у світі програм наукових та культурних обмінів – програми імені Фулбрайта. Свого часу ініціатор та засновник цієї програми, американський сенатор Вільям Фулбрайт, зазначав, що міжнародна освіта перетворює національні цінності на людські. Ми стаємо терпимішими, вчимося цінувати те, що нас вирізняє, вчимося визнавати і поважати інші культури, які наповнюють наш світ. А що важить більше, це те, що ми усвідомлюємо важливість праці заради миру та добра цілої громади. Я радий, що у цій виставці зібрані світлини блискучих фотографів та фотографок, для яких Україна стала домівкою, незалежно від того, де вони народилися чи громадянами якої країни вони є. Україна. Війна та опір. Війна, котра ще не має назви, прописаної істориками, не має дати завершення, має тільки початок, і це не двадцять четверте лютого двадцять другого року. Тому в цій добірці ви побачите світлини різних років, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого. Зі світлин Сергія Коровайного ми розпочали нашу експозицію. Маріуполь – ще мирне місто, вже після спроб захоплення у дві тисячі чотирнадцятому, але ще до трагічних подій двадцять другого, коли про нього заговорив увесь світ. Видно металургійний комбінат «Азовсталь» з берегу річки, спокій мирної природи за рік до трагедії. Пам'ятник металургам на в'їзді в місто, січень двадцятого року. Панорамна світлина заводу «Азовсталь» та Маріуполя з повітря, березень двадцять першого. Місце, яке згодом стало однією з найболючіших ран України, місцем війни, місцем опору. Дві світлини Еміне Зіятдінової з Херсонщини під час акції «Громадянська блокада Криму», листопад дві тисячі п'ятнадцятого, блокування дороги на пункті пропуску Чаплинка та український волонтер на пункті пропуску Чонгар. Слава Україні! Героям слава! Знак небезпеки на проходній заводу «Азовсталь», червень дев'ятнадцятого року. Автор Сергій Коровайний. Небезпека, яку було відчутно, мабуть, у повітрі, яка двадцять четвертого лютого двадцять другого року ранковими вибухами сколихнула Україну та увесь світ. Таким зафіксував цей день Брендан Хофман. Майдан Незалежності, Київ. Його ж наступна світлина наступного дня. Добровольці батальйону тероборони отримують зброю для опору російському вторгненню. Фастів, Київська область.
За двадцять днів до цього, поки ситуація була ще мирною, київські студенти Вадим та Софія вперше прийшли на тренування тероборони. «Готуйся до гіршого, вір у краще» – таким був їхній девіз. Світлина Оксани Парафенюк. На її ж наступній світлині мішки з піском захищають перший поверх Львівського обласного клінічного перинатального центру. чотирнадцяте березня. А шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого Джейн Блатті зняла, як ветеранка українського батальйону «Айдар» готується відправити доньку до родини, яка опікується нею, допоки Юлія залишається на службі. Костянтинівка, Донецька область. Наступна світлина. Волонтери допомагають вінничанам евакуюватися. Вінниця, друге березня. Автор – американський фотограф Брендон Хоффман. Джен Блатті. У променях світла сонця українські військові. Січень дев'ятнадцятого. Часів Яр, Бахмутський район, Донецька область. двадцять шосте люте двадцять другого. Писарівка Вінницької області. Демонтаж дорожніх знаків з назвами населених пунктів, аби дезорієнтувати російських військових у перші дні повномасштабного наступу. Автор Брендан Хоффман. Знову світлина із цієї ж Вінницької області, днем пізніше, двадцять сьомого лютого, тепер від Оксани Парафенюк, де місцевий житель сфотографований на блокпості. Мить короткої перерви вловив Олексій Фурман у Центрі науки Тернополя, що став волонтерським хабом. Березень двадцять другого. А Джен Блатті з темряви ночі у липні двадцять першого вихопила постать українського військового на позиціях у Маріупольському районі Донецької області. Безперечно, вражає світлина Олексія Фурмана, на якій український військовий оглядає спалений російський танк у Бучанському районі Київської області. І рівно ж, як і пишне поле пшениці біля Ізюму на Харківщині у липні двадцять другого на світлині Джен Блат. На ньому чорніють кратери, як свіжі рани. Рани. Таку назву мав проект Йосипа Сивенького про активістів Майдану та українських військових, яких було важко поранено під час АТО та Євромайдану. Над цим проектом автор працював у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Вражаючої сили портрет гранатометника з Івано-Франківська у Київському військовому шпиталі. Мобілізований у травні чотирнадцятого року, Тарас Мокляк отримав поранення в боях за Дебальцеве. Його слова: «Якби я не був патріотом, я б не пішов в армію». У боях поблизу міста Щастя Луганської області у вересні чотирнадцятого року отримав поранення учасник Євромайдану В'ячеслав Буйновський. Після Революції Гідності вступив до добровольчого батальйону «Айдар». На цій світлині Йосипа він робить перші кроки на протезі. Це Київ, лютий дві тисячі п'ятнадцятого. Рани на тілі, рани на землі, зранені міста та села, зруйнована будівля в Тростянці на Сумщині. Тут так тісно переплетена історія та сьогодення, Друга світова війна та теперішня, котру, сподіваюсь, не назвуть третьою. Фото Олексія Фурмана, червень двадцять другого.
Маріуполь, березень двадцять першого. Вид на металургійний комбінат імені Ілліча з міського кладовища. Автор Сергій Коровайний. Так прикро, що вивчаємо топоніми крізь призму війни. Бородянка, Бучанський район, Київська область. дев'яте квітня двадцять другого року. Автор Олексій Фурман. Куди ведеться дорога? Хто жив у цьому зруйнованому будинку? Хто вижив? Що зі свого дитинства буде згадувати п'ятирічний Павло з Харківської області, знятий Йосипом Сивеньким у спальні свого зруйнованого війною будинку у червні цього року? Як склалась подальша доля батька чотирьох дітей Володимира, який отримав важкі поранення під час Революції Гідності, намагаючись врятувати поранених побратимів у центрі Києва? Знову ж фото Йосипа Сивенького з Хмельницької області, листопад чотирнадцятого, проект «Рани». Де зараз дівчина зі світлини Йосипа, мешканка Харкова, Північна Салтівка, котрій вдалося вивезти свою матір за дві доби до того, як російська авіація знищила їхній будинок. Червень двадцять другого. Наступними в нашій експозиції декілька світлин Олексія Фурмана. Розбирання завалів на місці зруйнованих будівель у центрі Вінниці. Ви знаєте, що двадцять сім людей загинуло внаслідок російського ракетного удару по місту. Знято чотирнадцятого липня двадцять другого. Світло пробивається крізь двері гаража з численними пробоїнами від куль. Київщина, Бородянський район, квітень. Невимовний біль утрати. Мати українського офіцера Івана Скрипника над труною сина, який загинув від авіаудару по Міжнародному центру миротворчості та безпеки, більш відомому як Яворівський полігон. Спогад про усіх батьків, у котрих війна забрала дітей, малих чи дорослих, їхніх дітей. Львів, березень двадцять другого. Про дітей, котрих наївно пробували захистити дорослі надписом на воротах, чи вберегли. Це Андріївка, Бучанський район, Київська область, квітень двадцять другого. Про дороги, як оця, що веде у бік прифронтової Авдіївки на Донеччині. Авторка світлини Джен Блатті, січень дев'ятнадцятого. Чи проводи в останню дорогу вже другого з трьох братів Гринчуків, котрі були на передовій з чотирнадцятого року. Свідками цього трагічного прощання став Олексій Фурман у Білій Криниці Чернівецької області у червні цього року. Війна підсилила контрасти, бо десь у тимчасовому притулку у Львівському театрі «Ляльок» майже безтурботно граються дівчата. А десь на прикордонному пункті пропуску на польському кордоні десятирічний онкохворий хлопчик очікує на евакуацію до польської лікарні. Обидві світлини зроблені Оксаною Парафенюк у березні цього року з різницею всього у декілька днів.
А Брендан Хоффман в Ірпіні на Київщині зробив світлину, на якій жінка на ім'я Надія біля російського бронетранспортера, що став смітником. двадцять перше квітня двадцять другого. Четвертий день Страсного тижня у православних. Чистий четвер. Фото Олексія Фурмана. Київ. Біль втрати та твердість в очах хлопчини на похороні його дядька, українського військового, який загинув на початку червня на Донбасі. Можливо, загинув там, де у вересні двадцять першого Джен Блатті зазнимкувала українського військового серед квітучих соняшників. Він прямує вперед дуже близько до лінії фронту. Можливо, він серед тих оборонців, хто потрапив у кадр Йосипа Сивенького на Харківщині у липні цього ж року. Чи зараз будь-де в іншому місці захищає країну від ворога, щоб ми з вами могли жити та працювати, щоб могли повернутися додому ті, хто спасав найрідніших та найцінніше, як українська біженка Ольга зі світлини Емінезія Дінової, котра після бомбардувань Київщини забрала з собою до Польщі найважливіші речі – жетон з пологового будинку та медаль-монету новому жителю міста Київ, подаровану їй з нагоди народження сина у дві тисячі четвертому. Щоб для дівчинки на гойдалці з Бородянки на Київщині, автор Олексій Фурман, усі життєві страхіття залишились позаду, і дух перехоплювало від щастя, а не страху, під голубим і мирним небом. Слава Збройним силам України! Героям слава!